Всім доброго дня. Вирішив зробити невелику нарізочку з стріму, як ми проходили данжик Ульдаман. Тут будуть тільки боси і нічого такого лишнього не буде.
Бля, у мене нема цієї штучки виклаженої, сука.
Тому всім приємного перегляду. Дякую, що дивитеся мій контент. Якщо сподобалося, тисніть вподобаєчку та підписуйтеся.
Нема цієї штучки, вибачай.
Буду радий бачити всіх.
Не зможу її.
Хто ти такий? Звідки ти взявся? Чий ти будеш? А, це перший бос, того воно й не впускало, бо ми першого боса пропустили, скіпнули, і воно того двері не хотіло відкрити. Йо, до мене дійшло тоді. Вау, вау, вау. Корабель, ніфіга собі. Nice. Я зразу на боса, да? Блядь, це курити.
It's not ready yet.
Activating additional defenses.
Too far away.
Enemy marked.
Я так поняв, треба не зловити цю штучку.
Enemy marked.
А, все, я вмер.
System shut down.
Я тільки розібрався в тактиці, як ми вже вбили. А тут я просто взяв і забув включити мікро назад, і тут просто без мікро. Тому вам приємного перегляду, якщо вам сподобалося, тисніть лайк, вподобаєчку, підписуйтеся на канал. Більше стрімів на твічу, поки що можете побачити, переходьте, ссылочка в шапці профіля. Також дякую всім за перегляди.
Туру-туру-туру-туру-ту.